У п'ятницю двадцять третього серпня урочистості з нагоди професійного свята гірників відбулись у Народному домі Червонограда. Традиційно лунали слова вітання і подяки за важку й небезпечну шахтарську працю, вручались грамоти та нагороди. Найцікавіші, на наш погляд, моменти урочистого дійства пропонуємо переглянути без коментарів.
За підсумками змагань по державному підприємству «Львіввугілля» визначені колективи найкращих вуглевидобувних бригад, яких ми сьогодні вітаємо в залі. Бригада Олега Фарини, шахта Великомостівська, директор Сергій Суворов. Бригада Петра Гавілея, шахта Червоноградська, директор Сергій Смиричанський. Бригада Івана Труцького, шахта Лісова, директор Ігор Дзік. Серед колективів прохідницьких бригад бригада Олександра Титюка, шахта Лісова, директор Ігор Дзік. Бригада Вадима Крася, шахта Степова, директор Ярослав Шаварський. Бригада Віктора Васьківа, шахта Великомостівська, директор Сергій Суворов. Результати нашої праці – це насамперед заслуга міцного потенціалу директорського корпусу, кадрів середньої ланки, сотень гровів та прохідників. Шановні колеги, друзі, щиро вдячний вам за працю, яка додає оптимізму і впевненості, що державне підприємство успішно завершить дві тисячі тринадцятий рік. Приємно відзначити сьогодні, що сьогодні професійно змужніла ціла плеяда молодих гірників, бригадирів, начальників дільниць. До Дня шахтаря ми вшановуємо кращих із кращих. Варто всім і кожному усвідомити, що вугілля – наше головне багатство, і ми повинні ефективно використовувати його для виходу України на європейський рівень економіки.
Я хочу передати найкраще вітання від нашого міста, від громади, від вашого міста, від шахтарського Червонограда. Я хочу щиро подякувати, вклонитися ветеранам, тим, хто з першого кілочка будував наше місто, будував шахти, будував наше майбутнє, яке сьогодні ми маємо. Ми гордимося тими династіями, гордимося людьми, які творили славу вугільного басейну, славу нашого регіону. Я сьогодні хочу також привітати молоде покоління шахтарів, які сьогодні замінили досвідчених спеціалістів. У ваших руках також наше майбутнє, майбутнє наступних поколінь. Звичайно, що в святкові дні не говориться про проблеми. Ми прекрасно знаємо, в яких умовах ми сьогодні працюємо, і саме завдяки вашій праці, завдяки вашому вмінню знаходити вихід з тої ситуації, яка на сьогоднішній день е, сталася, і є продовження діяльності вугільного басейну.
Місто дуже тісно зв'язано з гірниками. Ваші проблеми відображаються і на життєдіяльності міста. Тому, безумовно, що я бачу майбутнє нашого міста в розвитку вугільної галузі. І для цього повинні ми всі прикласти зусилля на всіх рівнях влади. Тому що цей край талановитими людьми багатий, цей край багатий на традиції вугільні, і тому, безумовно, ми надіємося на розуміння і підтримку держави, а те, що ми вміємо працювати, доказували не одне покоління шахтарів.
Від шахтарів дуже багато залежить, тому що ваша праця є надзвичайно важливою. А від вас в першу чергу буде залежати і енергетична безпека України. Зараз, незважаючи на кризу, вугільна галузь отримує певний шанс, зважаючи на дорожнечу природнього газу, уряд поставив завдання якнайширше використовувати вугілля для енергетичної безпеки України. З свого боку, я також підготував законопроект про е, пріоритетний розвиток цього регіону. І сподіваюся, що Верховна Рада цей законопроект прийме, а це дозволить створити кращий інвестиційний клімат у шахтарському краї, нові робочі місця і допоможе розвитку цьому краю. Дорогі друзі, сьогодні було дуже багато вручено нагород. Я вітаю усіх, хто нагороджений, вітаю також тих, хто ще буде нагороджений. І користуючись тим, що тут присутній заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Сергій Василенко, я хотів би, щоб ми, пане Сергію, спільно постаралися про ще одну нагороду. Ви сьогодні їхали зі Львова до Червонограда, і ви звернули увагу на те, яка, яка дорога. А я знаю, що ви в адміністрації куруєте це питання. Я ну, хотів би, щоб ми разом з вами доклали максимум зусиль, щоб цей подарунок був не тільки для шахтарів, щоб ми цю дорогу добили до кінця і зробили. Добили в плані не більше ямок, а для того, щоб добили, щоб е, по ній можна було їздити. Знаєте, ще Франко писав, що е, дорога буде, як ми проб'ємо її та вирівняємо всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Ну, давайте вже не будемо аж так глибоко, але мусимо кістьми лягти, щоб зробити цю дорогу. Я вас про це прошу і е, підставляю для цього свою руку, своє плече.
Дякую, шановні. Я щиро, відверто першого, кого зустрів, мера міста, і е, я дійсно зробив два телефонні дзвінки. Це пану Гнатєву, ми зараз е, сьогодні до Дня Незалежності декілька участків відкриваємо дійсно таких е, страждальних доріг для людей. І я вам чесно сказа-, сказа-, скажучи, обіцяю отут в присутності народного депутата, присутності вас, що ми цей участок дійсно зробимо. І в кратчайший термін. В цьому році, в цьому році кратчайший термін.